Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у мене на огляді незвична така от маленька річ — це кишенькові ваги. Значить, фірма MIRTA. Далі, що пишуть у нас ще? І моделька ес пі тридцять тридцять три. Так, отакі от маленькі кухонні ваги. Кухонні, кишенькові, дві батарейки. В комплекті, до речі, вони були. Закриваю і йдемо далі. Так, зараз тепер головне правильно закрити. Це все діло ось так. В чому дуже класна фішка? От така от коробочка. Кришечка знімається, і тут є самі ваги. Вмикаються вони дуже просто, тут три кнопки керування. Я думаю, що всі здогадалися, що кнопочка вімкнення оця. Так, як же тепер перевірити, в принципі, що вони щось там можуть поміряти. От, і, в принципі, наскільки точно це роблять. Значить, дивіться, я буду сьогодні вимірювати, щоб було більш цікаво, монетки. Це отакі наші чудові монетки. Одна гривня, дві, п'ять копійок і п'ятдесят копійок. А яким чином я буду звіряти, скажімо так, еталонну вагу, бо в мене гірок немає, з тим, що тут є. І наскільки точно вимірюють ці ваги, от саме вагу цих монеток. У мене є такий чудовий документ, скажімо так, в дужках, а точніше інформація взята з інтернету, де можна знайти цікаві факти про ці монетки, коли вони там входили в обіг, яка в них товщина і так далі. Таке руководство для нумізматів, скажімо так. Значить, дивіться, давайте почнемо з п'яти копійок. Значить, ми беремо п'ять копійок. Хто не бачив, показую. Може, є, є такі, хто ще й не бачив п'ять копійок. Покажу. От така монетка. Значить, що про неї пишуть? Значить, дивіться, у нас одразу буде невеличкий урок з нумізматики. Значить, діаметр, товщина, вага. Вага чотири і три грами. Матеріал а, нержавна сталь. Роки карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дев'яносто четвертий, дев'яносто шостий, тисяча перший, тисяча третій, тисяча п'ятнадцятий. Значить, Будемо вимірювати. Тобто чотири цілих, давайте ще раз уважно подивимось, три десятих грами. Беремо нашу монетку, кладемо на ваги і бачимо, що показують чотири двадцять шість. Ну, тобто тут варіантів є декілька, або там все ж таки є якийсь допуск, і вони просто округлили до чотири три. Можливо, тут інформація не дуже точна, яку я знайшов, да, такий от варіант. Або все ж таки ваги не дуже точно міряють. Ну, в принципі, приблизно, да. Тобто тут, якщо брати, що повинно бути чотири три, а маємо чотири двадцять три, то тут, ну, вже чотири двадцять один, щось монета чи помирає, чи що з неї дух виходить. Так, давайте ще раз. Ага, чотири двадцять один. Тобто, ну, будемо вважати, що на нуль цілих дев'ять сотих у нас є трошки неточність. Так, що ж воно менше і менше, дивно. Ну, ладно, давайте візьмемо іншу монетку. Беремо тепер наступну монетку, це буде у нас п'ятдесят копійок. Отака наша монеточка. Вже старенька, можна бачити рік виготовлення дев'яносто другий. От, і будемо її зважувати. Але перед цим давайте подивимося, що нам пишуть про п'ятдесят копійок. Може, хто не знає. Так, тут щось у нас вже пішла одна гривня. А де ж наші п'ятдесят копійок? Ага, п'ятдесят копійок були тут. Дивіться, опис у нас на цій сторінці. Значить, діаметр, товщина, вага чотири і два грами. Так, багато іншої інформації, бла-бла-бла. Нас цікавить саме вага. чотири і два. Тобто п'ятдесят копійок за вагою менше, ніж п'ять копійок. Кладемо. Ой, у нас тут чогось пішов вже мінус. Щось я тут вже наклацав. Давайте вимкнемо, знову ж таки, вмикаємо. Чекаємо, поки буде працювати, все нормально. Давайте переважимо ще раз п'ять копійочок, чотири двадцять шість. Так, тут на чотири сотих. І тепер п'ятдесят копійок. Вони повинні бути чотири цілих дві десятих грами, якщо тут все вірно показано. Ми маємо чотири двадцять вісім, двадцять сім. Так, ну тобто на сім сотих у нас є також неточність. Приберемо. Це у нас були старі монетки, да? Тепер давайте перейдемо до більш нових. Це у нас буде монетка одна гривня. одна гривня.
з Володимиром Великим. І будемо вимірювати вагу. Значить, давайте зворотнім підемо шляхом. Ми візьмемо, покладемо на ваги. Показує три тридцять один, три тридцять, да? Давайте шукаємо, що нам пишуть в цій бумажці. Значить, дивимося, що нам написали по цій бумажці. Одна гривня. Значить, параметри, вага сім і один грам. А, це, вибачте, це у нас не те. Це гривня стара. А ось наші нові. Вибачаюсь, то старі, які вже майже не ходять, скажімо так, в обігу. Ось у нас є одна гривня нова, три і три грами маса. Ну, тобто, в принципі, тут одна сота, все нормально. Тобто, ну, варіант ще є такий, що старі монетки робили, скажімо так, з таким якимось там округленням по вазі і вказували, а більш нові вже роблять більш точно. От. Ну, хоча, бачите, ваги тут також щось трошки скачуть. От, на дві сотих, на три сотих, ну, ближче, звісно, ближче. Так, йдемо далі. Добре, це у нас в грамах вимірюємо. Тут, я, чесно кажучи, не знаю, е, яким чином впливають ці кнопочки. Я не читав, на жаль, інструкцію, тому буду просто вмикати і вмикати ваги. Так, в грамах поїхали. Нулік. У мене ще є, залишилась одна монетка номіналом дві гривні. У нас тут позаду Ярослав Мудрий. І будемо вимірювати, скільки ж Ярослав Мудрий у нас важить. Рівно чотири грами. Давайте подивимося тепер. Монетка дві гривні, рівно чотири грами. Ну, тобто, судячи з того, що нові монети все ж таки показують більш точну вагу, то я думаю, що, напевно, раніше халтурили, коли робили старі монетки. От. Ну, це ми так з вами зважили трошки наші такі от монетки. Значить, давайте ще трошки по самих вагах і органах керування. Тут є три кнопочки, є ел сі ді-екранчик. Бачите, тільки я прибрав, скажімо так, з поверхні і пропала горизонталь, то почали показувати трошки на ті цифри, які потрібно, да, щоб були. Тут нуль пропав. Ну, це ваги, вони такі повинні бути. Значить, що тут є? Є ел сі ді-дисплейчик інформаційний, який показує те, що вимірюєте. Кнопочка вимкнення-вімкнення, дві кнопочки додаткові. На жаль, функціональних обов'язків їхніх я не знаю. От. Ну і саме, скажімо так, поле, де ми зважуємо. Давайте поки це все діло вимкну. А мені подобається, що вони дуже легкі.
Закриваюся таким чином кришкою і можна з собою їх кудись брати. Значить, це буде невеличкий такий спойлер, я забігаючи наперед, скажу, що в принципі я купував ці ваги для того, щоб ем, релодити патрон дванадцятого калібру. От, але це все буде в процесі, я вам потім покажу. Це відео буде трошки далі, бо зараз є процес оформлення гладкоствольної зброї дванадцятого калібру. Коли це все діло буде, я буду мати змогу більш детально про це все розказувати. От, а поки про ваги повернусь, вони дуже легенькі, фірма MIRTA достатньо відома, дві міні-пальчикові батарейки, і можемо подивитися, що ще пишуть нам на коробочці на оцій. Значить, ну, звісно, що виробляє у нас Китай. От, написано, що дві батареєчки формату три ей. І написано, що є максимальна вага, яку можна виміряти, це у нас є двісті грамів і градація одна сота грама. Так, ну, в принципі, це вся інформація, яка є, є сертифікат Укрсепро. І написано, що не мочити тут. Ну, намальована така штука типу ванної. І написано, що душ не приймати з цими вагами. Може, хтось там і приймав колись душ, тому і підчепили для всіх інших такий значок. В принципі, це от весь огляд, який був. От, всім рекомендую такі ваги, вони дуже прикольні, маленькі і компактні. Все, всім дякую за увагу, ставте лайки.